Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас під'їхав Атлантида, заветний квест. Давайте з вами попробуємо призвати. Давайте так. Розгрузимося трошки. Опа, четверка випала. Нормально ушли мої эти. Давайте ще. Оп. До 15 залишимо. Ну все, трошки розета. Так, давайте на Атлантиді. Ну, поїхав. Так, тш, Гунар. Стандартно. Все йде по сценарію. Ну, пішли на завет. У нас нова карта. Класна карта. Ну, давайте призивати. Ретель, дякую. Так. Ренфілд. Так. Судрі, дякую. Продовжуємо полосу невдач. 73 без лега. Поїхали подивимося, що призвали, друзі. Підтримайте відео лайком. Всім дуже вдячний за підтримку, коментом, підписочкою. Всім удачі.